Пані та панове, в цьому відео розглянемо цікаву новину щодо того, в Україні планують змінити тривалість виплат допомоги по безробіттю. Якщо зараз цікавить це питання щодо оплати, якщо немає роботи, то послухайте відео до кінця. У Державній службі зайнятості заявили, що Україна після війни може не повернутися до практики впродовж року виплачувати кошти через безробіття, бо це є розкішшю для країни. Про це розповідала директорка Державного центру зайнятості Юлія Жовтяк під час зустрічі з бізнесом, який був організований Європейською бізнес-асоціацією, передає портал «Громадське». Звертаючись до представників бізнесу, Жовтяк зауважила, що, що часто люди приходять на роботу, яку їм підшукала служба зайнятості, і вони не мотивовані. За її словами, для таких людей важлива відмітка, що вони не підійшли роботодавцю, аби далі отримувати допомогу від держави через стан безробіття. Жовтяк нагадала, що під час дії воєнного стану виплати безробітним надаються впродовж трьох місяців. Раніше допомога виплачувалася протягом року. А втім, на думку директорки Державного центру зайнятості, після війни можуть внести зміни до законодавства щодо тривалості виплат. Цитата. «І ми вже не будемо виплачувати допомогу протягом року. Для нас, як країни, це розкіш, щоб людина стояла на обліку в службі зайнятості рік і не шукала роботу, пояснила вона. Жовтяк наголосила, що вже зараз персоналу центрів зайнятості ставиться мета, щоб шукач роботи на вісімдесят відсотків підходив роботодавцю, до якого його скеровують. Ми маємо відправляти мотивованих людей. Краще ми їм покажемо і розкажемо про всі можливості, щоб вони не витрачали час роботодавця, додала посадовиця. Інформація надана порталом фінанс крапка юа. В опису до цього відео є посилання, можете почитати. І довідка, додаткова інформація від порталу. Сума допомоги з безробіття залежить від страхового стажу, як загального, так і протягом року, який передує місяцю реєстрації особи як безробітної. Також вплив має підстава припинення трудових відносин і розмір зарплати, отриманої перед звільненням. Одним з кроків, який може зробити внутрішньо переміщена особа для здобуття економічної самостійності, є реєстрація в центрі зайнятості в якості безробітного чи такого, хто шукає роботу. Також українці, які були офіційно працевлаштовані на території Польщі, можуть звернутися до центру зайнятості і зареєструватися як безробітні. Допомога по безробіттю в Польщі називається засідок для безробітних. Розмір допомоги визначається індивідуально. Також в опису до цього відео є корисні ще додаткове посилання. Додатково є посилання на підбір кредиту до зарплати з акційними умовами, тобто перший кредит без додаткових переплат та без комісій. Якщо цікаво, теж подивіться. Дякую за увагу, будьте здорові і всього найкращого.